А ви колись бачили Ейфелеву вежу та Париж, Статую Свободи та Нью-Йорк, Італію та Венеціанські канали? Все це можна побачити в одному місці, на одній вулиці за один день. В сьогоднішньому випуску будуть мої пригоди в Гранд Каньйоні, найбільшому водосховищі в США, в закинутій золотій шахті та Лас-Вегасі. Погнали!
In Las Vegas, let's have fun.
Всього 3 дні мені знадобилося, щоб дізнатися про Лас-Вегас та околиці Невади. Першою точкою відправлення був Grand Canyon, який знаходиться вже в іншому штаті Аризона. Раніше я бачила багато відео, і саме тому, коли в мене зараз з'явилася можливість, я без роздумів обрала це місце. Ми прилетіли біля 9 ночі в Лас-Вегас. Оскільки до Гранд Каньйону добиратися біля 5-6 годин, щоб не витрачати час зранку на дорогу, ми забронювали готель в 2 годинах їзди звідти. Наші 2 години пролетіли дуже швидко, тому що за вікном відкривався все красивіший і красивіший вид, і з кожною милею серце билося частіше, щоб побачити це диво природи. Першою нашою зупинкою був віледж, в якому ми запаркували свою автівку, відвідали пару гіфшопів, кав'ярню та сіли на автобус до першої зупинки. На шляху ми зустріли лосів, які чилили в тіньочку, та ще дуже-дуже голодну білку. Ну що, ви готові побачити Гранд Каньйон? І вау! Це неймовірно! Щоб ви розуміли, він почав формуватися біля 5-6 мільйонів років тому. Спочатку численні геологічні процеси, осадження, підняття земної кори та вулканічна активність, яка відбувалася навколо річки Колорадо. Ось так вміла природа. Прогулявшись ще вздовж каньйону, ми вирішили взяти хайк донизу і спустилися прямо по скелястій стежці, і спойлер, не прогадали. Трошки прогулялися по пологому хайку і вирішили, що нам цього недостатньо, і вирішили взяти хайк вниз. То зараз я така бадьора, щаслива, записую цей відос, щоб потім передивитися, яка Яка я була сповнена енергії. Того що, дивлячись на людей, які йдуть знизу вгору, то вони просто безсилі. Але мені здається, воно того варте, коли ти в Гранд Каньйоні і маєш таку класну можливість піти на прогулянку. Тому що це просто неймовірно! Ще на самому початку нашого спуску ми чули звук сопілки, і з кожною милею цей звук ставав гучніше і чіткіше, як наче гуцул в українських Карпатах грає. І ось ми дійшли до нього. Як виявилось, це звичайний американець, у якого це вже як хобі – грати в Гранд Каньйоні для туристів з усього світу. Дійшовши до нашої крайньої точки, ми зупинилися набрати води і трохи перепочити, набратися сили йти вгору. Ох, повірте, як не хотілось, але іншого шляху назад не було. До речі, на підйомі ми зустріли українців з Нью-Йорку і батьків, які приїхали їх навідати. Поки ми піднімалися, вже й час заходу сонця наступив. Трошки пурпурового неба я зняла на виїзді з каньйону. А тепер подивимось з вами Лас-Вегас. Так, мої перші враження про Лас-Вегас, як наче я потрапила в Єгипет. Вздовж вулиць пальми, готелі та на горизонті видніються гори. Але, звісно, Лас-Вегас на пару кроків сучасніше, тому let's go, подивимось, що там. У мене був всього один день. Як думаєте, цього достатньо, щоб познайомитись з містом? Хто вже бував? Напишіть ваш коментар. Ми зупинились на головній вулиці Стріп, де знаходяться унікальні готелі, які телепортують тебе в різні куточки світу. Наприклад, в Єгипет, Грецію, Париж, Венецію, Нью-Йорк. Тож, погнали на першу локацію.
Є в мене така мрія побувати в Венеції, поплавати на гондолах і взагалі відчути цей венеціанський вайб. І що ж, в Лас-Вегасі я вирішила здійснити трошечки свою мрію. Let's go зі мною. Подивимось, що це. Вау! Ого! Уявіть собі, що готель, а конкретніше The Venetian Resort, спроектували таким чином, що він відтворює атмосферу Венеції, канали, мости, гондоли та знамениті венеціанські площі, включаючи площу Сан-Марко. Ну що, дійшли ми до кінця каналу. Можу сказати, що майже Венеція за винятком знаків Лас-Вегас та приємного запаху хлорки. Отже, як ви зрозуміли, проєктувальники дуже заморочились і втілили найвизначніші куточки світу на одній вулиці. Париж, Нью-Йорк, яскрава сферична будівля, створена для грандіозних розважальних подій, яку відкрили у вересні 23-го року, де проводять концерти, шоу, спортивні події. Внутрішній екран сфери – один з найбільших у світі, що дозволяє створювати неймовірно реалістичні 360-градусні проекції, як ці, що ви бачите.
Лас-Вегас широко відомий як світова столиця азартних ігор, де кожен може відчути азарт рулетки, покеру чи слотів у численних казино. Покер – один з найпопулярніших видів азартних ігор. Блекджек – гра проти дилера, де потрібно набрати 21 очко. Рулетка – класична гра, де ставка робиться на числа або кольори. А ми з вами зіграємо в ігрові автомати. Тут їх тисячу із різноманітними темами, джекпотами та бонусами.
Звичайно, я програла. Азартні ігри – це не жарти. Тому не програйте свої гроші сьогодні і завтра.
Лас-Вегас – це не тільки казино і розкішні готелі, але й унікальні шоу, музеї, ресторани, які важко охопити за один день. Тому є за чим повернутися наступного разу. На третій день ми обрали цікаві локації недалеко від Лас-Вегасу. На жаль, ми були обмежені в часі через літак, але це було вражаюче. Почнемо зі сніданку. Якщо ви не знаєте, чим себе зайняти, коли чекаєте їжу, у мене для вас лайфхак. Катапульта!
Як виявилося, ще в таких закладах подають чорну каву в необмежених кількостях. Любителям пити відрами сподобається. Після смачного сніданку ми відправились на дамбу Хувера, яка знаходиться на річці Колорадо, приблизно за 50 кілометрів від Лас-Вегаса. Найбільше водосховище в США за об'ємом. Вона зведена в період Великої депресії. Будівництво тривало з 1931 по 1936 рік і назвали її в честь 31-го президента США, який підтримував цей проект. Дамба забезпечує електроенергію мільйони домівок у Неваді, Аризоні та Каліфорнії, регулює потік річки Колорадо і забезпечує водою кілька штатів, контролює рівень води в річці. Хуверська дамба була найбільшою бетонною спорудою у світі на момент завершення будівництва. Для її зведення використали стільки бетону, що цього вистачило б для побудови шосе від Сан-Франциско до Нью-Йорку. Уявляєте? Погнали на останню локацію? Це буде золота закинута шахта. Ми до останнього сумнівалися, чи варто їхати туди, і в результаті не пошкодували. По-перше, там відкриваються неймовірні види на Ельдорадо Каньйон. По-друге, ростуть кактуси. До речі, моя улюблена квітка, бо поливати потрібно всього один раз на місяць. У 1850-х роках в Неваді та прилеглих регіонах почалася справжня золота лихоманка. У шахті видобували золото, срібло та інші корисні копалини. Після виснаження ресурсів шахту покинули, і вона стала туристичною визначною пам'яткою. До речі, це місце використовували для зйомок фільмів, музичних кліпів і фотосесій. Якщо вам знайоме це місце, пишіть назву в коментарях, будемо дивитись разом. При вході на територію розташовані дерев'яні будинки, що колись слугували офісами та житлом для шахтарів. Вони добре збереглися і демонструють архітектуру 19 століття. Закинуті споруди – це частини складів, кузні, майстерні, де ремонтували обладнання, залишки хатин, їдальні та навіть салуна. Лопати, кирки, ручні бурильні пристрої, каски, лампи, фляги для води, одяг, механізми для дроблення каміння, помпи для води та інші машини, які використовували в процесі видобутку.
Окремо стоять локомотиви, якими транспортували руду. На території шахти можна побачити ретроавтомобілі, які колись використовували для перевезення людей і матеріалів, старі пікапи, вантажівки та навіть залишки возів. Передати всю красу Невади на відео завдання непросте, але я дуже старалась показати і максимально реалістично. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та не забудьте натиснути на дзвіночок. Дякую за вашу підтримку. До речі, Burning Man також проходить в Неваді. Якщо ви ще не бачили відео, прошу.